Військові розповідають, як трансформується суспільство під час війни. Мають там, до прикладу, там медіа або влада звертати увагу людей, що
Це дуже цікаве запитання, і воно мене дуже турбує вже цілий рік. Так, коли ти навчаєшся ходити на протезі, в тебе більше глаза вниз. Ти дивишся, куди ти йдеш. Потім вже піднімаєш, ти дивишся на соціум, а як він реагує. І реагує по-різному. Є молодь, яка просто заховавши глаза, я цього не хочу бачити, вони закриваються, так. Жінки дивляться, вони дивляться з жалем, з болем, так. Чоловіки зі страхом. Зі страхом, що може бути із ними таке, і вони можуть бути такими. Так це є. І це буде в соціумі. Трансформація, вона піде, а без цього ніяк. Багато буде хлопців поранених, дуже багато. Я вам скажу насчет дітей. Є діти, і виховання їх залежить від батьків. Потрібно дитині розказати, що да, такі є, і не то, що там а, тикать пальцями і казати, ну, оце в дяді нема ноги, да? Потрібно дитину до цього підготовити, і це те покоління, яке буде Україною, це наше майбутнє, воно зараз росте. Заходили вітати діти з навчального корпусу, там, з кадетів, да? І я говорю, ви є Україна. Майбутніх вісім років ви є Україна. Ви – це ті, що йдуть, це покоління вже України, вони незламне, воно з корінням дуже скрепким. Це, це наша мотивація, наші діти. Без дітей нічого не буде. Соціум, все перестроїться, всі ну, зрозуміють, що так само і до мене знайомі, так само я приїхав в свій рідний, рідне місто, до мене боялись підійти. Да? Потім до мене знайомі підходять і говорять, да, привіт, там це все, як те справи? Оце воно, ми, ми ж такі, як і осталося, різниці немає. Можна підтримку почути, але не жаль. Підтримка – це не жаль. Підтримка – це ти є такий, я тебе просто підтримую. Ти молодець, ти йдеш вперед. Жаль – це ой, мені тебе так жалко, воно ще більше тебе заглиблює в твій біль і в твій внутрішній біль, душевний біль. Він залишається, але він лікується, він лікується своєю впевненістю і підтримкою. Тільки підтримка соціуму. Скажу так, місто Київ, так, я був на коляскі, я проїжджав дуже багато, і, і центр Києва, це все. Деякі пандуси підготовлені, деякі ні. Все ще на тих межах, що для обмежено таких людей. Це, це є таке, що важко. Важко. Є бордюри, є те, є це. Люди на це дивляться з жахом, але вони допомагають. Коли ти став на одній ногі, ти собі коляску на тридцять сантиметрів бордюр перекатуєш на одній ногі, да? То люди кажуть, давай, давай допоможемо. А чому не влада це допомогла? Просто не, не зробить з'їзд. Ну, який б він там не кру... був не крутий, да. А, але ж милиці є милиці, протести є протести, учишся, да, на протезі це ти вже в соціумі. Тобі перепони ні по чому.